Вітаю, дорогі діви! Ви на каналі Астрочуття. Це гороскоп на грудень двадцять п'ятого року. Для діви грудень двадцять п'ятого року – це місяць, коли треба зібрати врожай року і зробити ставку на майбутнє. Грудень для діви – це період підбиття підсумків і мудрих рішень. Ви входите у фінал року не поспішаючи, але з ясністю. Ви бачите, що спрацювало, а що ні. І хоча навколо всі в передноворічній метушні, діва відчуває, треба зупинитися, щоб усе розкласти по поличкам. З першого по сьоме грудня Меркурій у Козерозі. Ясність, натхнення, новий підхід. Місяць починається сприятливо, бо Меркурій, ваша планета-покровитель, перебуває у Козерозі, земному знаку, спорідненому вашій енергії. До п'ятого грудня він ще виходить із ретроградної тіні, тому цей час підходить для аналізу, завершення, але не для нових стартів. Багато дів у цей період згадають про справи, які зависли восени. Незакінчений проєкт, обіцянку, обіцянку, яку дали комусь, чи навіть особисту розмову, яку весь час відкладали. З третього по шосте грудня дні, коли Всесвіт буквально шепоче: закрий старе, щоб відкрилося нове. Приклад. Діва, яка довго сумнівалася, чи варто приймати пропозицію співпраці, отримує додаткову інформацію і нарешті бачить чітко: так, це те, що мені потрібно. З восьмого по п'ятнадцяте грудня Марс у Леві. Усамітнення, творчість, натхнення зсередини. З восьмого грудня Марс переходить у Лева і активує ваш дванадцятий дім, сектор інтуїції, відпочинку, мрій, закулісної роботи. Це не період публічних дій, а час внутрішнього прориву. Ви можете відчути, що хочете тиші, спокою, а не шумних компаній. Комусь захочеться відкласти телефон і зануритися в книжку, музику або написати щось своє. Приклад. Діва, яка працює в сфері дизайну чи психології, раптом відчує потік натхнення і саме у спокої створить найкращу роботу року. З дев'ятого по чотирнадцяте грудня особливо сприятливі дні усамітнення, духовних практик, медитацій, очищення простору. Порада. Бережіть сили. Якщо на вас накотить втома або апатія, не чиніть опір. Це природно. Енергія накопичується, щоб вистрілити після Нового року. З шістнадцятого по двадцять друге грудня Венера у Водолії. Баланс між обов'язками і коханням. З середини місяця Венера переходить у Водолія і починає впливати на ваш сектор щоденних справ, здоров'я і взаємної турботи.
Це час, коли любов проявляється не у словах, а у дрібницях. Хто приготував каву, хто підкинув плед, хто сказав «я допоможу». З сімнадцятого по дев'ятнадцяте грудня, коли Венера з'єднується з Юпітером, атмосфера наповнюється легкістю і теплом. Можливо, саме в ці дні ви зрозумієте, що хтось із близьких – ваш справжній союзник, навіть якщо раніше здавався просто колегою. Наприклад, діва може отримати неочікуваний знак уваги від людини, з якою працює поруч. Невеликий жест, і щось глибше розкривається. А для тих, хто вже у стосунках, це чудовий період для спільних рішень, пов'язаних із побутом або планами на рік уперед. З двадцять першого по двадцять сьоме грудня сонце у Козерозі, серце розкриває. З двадцять першого грудня сонце входить у Козерога у ваш п'ятий дім, радості, кохання, натхнення і дітей. Це момент, коли ви знову починаєте світитися зсередини. Після кількох тижнів спокою і роздумів з'являється відчуття. Я хочу святкувати, творити, любити. У когось прокинеться романтичний настрій, у когось бажання створити щось красиве, прикрасити дім, зробити подарунок від душі, намалювати, написати, приготувати щось особливе. З двадцять четвертого по двадцять шосте грудня, коли Меркурій повністю виходить із тіні, чудовий час для святкових листів, зустрічей і навіть для невеликої подорожі. З двадцять восьмого по тридцять перше грудня повний місяць у раку, душевне тепло і вдячність. З двадцять дев'ятого грудня постає повний місяць у раку у вашому одинадцятому домі, секторі друзів, спільних планів і мрій. Це дуже ніжний емоційний момент, коли ви відчуваєте вдячність за людей, які поруч. Хтось із друзів може зробити вам неочікуваний подарунок, або просто сказати слова, які торкнуться серця. А ви, діво, зрозумієте, не все треба контролювати. Часом найкращі речі приходять від щирості. Наприклад, ви сидите з чашкою чаю біля ялинки, а на телефон приходить повідомлення. Старий друг пише: «Дякую, що ти була в моєму житті». І цього досить, щоб на серці стало тепліше. Головний девіз місяця – я дозволяю собі відчувати, і саме в тиші народжується нове. Такий у вас грудень, дорогі діви. З наступаючим новим роком ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Мені дуже цікаво їх буде почитати. До нової зустрічі! Всім щасливо!